На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ триває активна підготовка та бойове злагодження підрозділів українського війська. Так, у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі видового військового вишу основам військової справи вчаться більше двох тисяч мобілізованих резервістів з різних куточків нашої держави. Усі вони вже проходили службу в лавах Збройних сил України. Хтось строкову, а дехто отримав військову спеціальність на військових кафедрах цивільних вишів, або навіть досить тривалий термін проходив службу на офіцерських посадах. Щоб пригадати основи військового мистецтва, усі бійці повинні перш за все виконати основні вправи стрільб із автомата Калашнікова. За словами інструкторів, хоч більшість мобілізованих тримають зброю вперше за останні десять, а часом і більше років, навичок не втратили.
За мету ми ставимо якомога більше разів даний навчальний склад, який до нас прибув, пройти на даній вправі, яку, я так вважаю, що в подальшому при нашій теперішній ситуації в країні, що їм воно знадобиться.
Не марнуючи часу, у перервах між виконанням стрільб військовики вчаться основним прийомам ведення бою в різних умовах місцевості, працюють у складі розрахунків та вогневих груп. Середній вік військовозобов'язаних не менше тридцяти. Є тут і зовсім молоді хлопці, які нещодавно відслужили або закінчили військові кафедри. А є і зрілі чоловіки, які встигли створити сім'ї, виховати дітей та досягти багатьох успіхів у житті. Іван Олексійович Кудибін з міста Калуш Івано-Франківської області. У свої п'ятдесят вісім років пішов до армії добровольцем. За довге життя він дослужився до майора міліції та виховав сина.
Пішов добровольцем, написав заяву і пішов на воєнкомат, щоб служити нашій батьківщині, щоб її захищати. Я хочу сказати всім, всім військовим, всім, хто на даний час або скривається, або ухиляється від військової служби, щоб вони брали приклад такий, як ми сьогодні із нас.
На військовому стрільбищі, окрім автомата Калашнікова, мобілізовані опановують і інші зразки стрілецької зброї та гранатометів. А на танкодромі Академії сухопутних військ не замовкають потужні двигуни бойових машин. Це відточують свою майстерність механіки-водії бойових машин піхоти, серед яких мобілізованих також немало. Але багато хто з них додаткових тренувань не потребують.
Навиків таких нема, бо ж хто двадцять років після армії, хто п'ятнадцять. А котрі хлопці вже такі, що вчора ми проходили цей маршрут, нас їх десять чоловік вже забрали, бо хлопці недавно після цього і мають навики і пішли далі служити. Прийшла повестка, надо, ти надо.
Ти що, треба захищати Україну, а що ж робити, як лізуть і лізуть.
Польовий вишкіл для відмобілізованих резервістів та тих, хто добровільно вирішив захищати Україну, триватиме два тижні. За цей час вони повинні опанувати базові військові навички. Після цього багато хто з них продовжить службу у бойових підрозділах Збройних сил України відповідно до потреб доукомплектування. А після ретельної підготовки та бойового злагодження військових колективів замінять своїх бойових побратимів у ході ротації військових частин у зоні проведення антитерористичної операції.